Усім привіт! Рада бачити вас на своєму каналі. І сьогодні я приготую дуже смачні, м'які та пухкі пиріжки-трикутнички з вишнями. Ви їх зараз бачите на екрані. Ось такі вони гарні, я навіть слюнку проковтнула, коли знімала це відео. Готувати тісто я буду на опарі. Зараз я вам все розкажу і дуже точно покажу рецептуру, як готувати такі пиріжки. На екрані ви бачите наш рецепт. Для цього мені потрібно сто мілілітрів молока, також сто мілілітрів кефіру, тридцять грам дріжджів пресованих, сто двадцять п'ять грам цукру, п'ятдесят грам вершкового масла, три яйця, тридцять мілілітрів олії, пів чайної ложки солі, шістсот п'ятдесят — шістсот сімдесят п'ять грам борошна та чайна ложка ванільного цукру. Для начинки мені потрібно чотириста грам вишні, одна столова ложка з гіркою крохмалу кукурудзяного, п'ятдесят мілілітрів води, а також дві столові ложки цукру. Спочатку я буду готувати опару. До теплого молока я додаю наші дріжджі. З загальної кількості цукру додаю столову ложку і борошно чотири столові ложки. І усе обережно перемішую вінчиком. Бажано, щоб усі продукти для нашого тіста були кімнатної температури або теплої. Опару я перемішую, накриваю рушником і залишаю у спокої на двадцять хвилин. А поки підходить опара, буду готувати здобу. Для цього мені потрібно три яйця, весь цукор, олія, розтоплене вершкове масло, сіль, ванільний цукор. Усе змішую до однорідності. Далі висипаю опару. Опара вже в нас підійшла. І кефір. У загальну масу виливаю весь кефір. І усе спочатку вимішую вінчиком і буду поступово додавати борошно.
Тісто повинно вийти м'яким. Борошно додавайте обережно. Я додаю борошно частинами, спочатку вимішую вінчиком, потім буду вимішувати руками. Ця рецептура розрахована на п'ятнадцять пиріжків. Спочатку вимішую у мисці, далі буду вимішувати тісто на столі. Тісто повинно бути, так би мовити, середньо м'яким. І бажано відбити тісто. Якщо ви так не робили, раджу спробувати. Тісто тоді стане більш однорідної консистенції, стане більш м'яким та приємним на дотик. Відбивати довго не потрібно, десь півтори-дві хвилини. І ви одразу відчуєте різницю. Ще раз обминаю тісто і ставлю підходити на сорок хвилин. Миску змащую олією і тісто також. Накриваю харчовою плівкою, ставлю в тепле місце, без протягів. А поки підходить наше тісто, буду готувати начинку. До вишні додаю цукор і ставлю на вогонь.
Поки закипає наша вишня, я буду готувати крохмаль. До води висипаю я кукурудзяний крохмаль і все перемішую. Як закипіла наша вишня, я її дві-три хвилини проварила і виливаю крохмальну суміш, все перемішую, знову ставлю на вогонь і постійно перемішую, поки суміш не загустішає. Ось так, як на відео. Переливаю вишню у інший посуд, накриваю харчовою плівкою і даю охолонути до кімнатної температури. Тісто наше вже підійшло, я йому роблю обминку. Подивіться, яке воно пухке, як гарно воно підійшло у нас. Обминаю на столі. Приємно з таким тістом працювати. Воно пористе, добре підходить. Після обминки тіста краще підходить. Знову кладу його в миску, накриваю харчовою плівкою, рушник і ще на півгодини. Все, тісто наше підійшло. Тепер ділю тісто на дві частини. Тепер одну частину обминаю і розкатую в таку, такий жгутик. Далі ділю на е, шматочки. Кожен шматочок вагою шістдесят п'ять грам. Потім їх ось так обминаю і скатую в такі кульки. Потім всі шматочки я протираю олією. І залишок на руці протираю, залишком на руці протираю стіл. Накриваю харчовою плівкою, і вони будуть підходити ще хвилин десять. Щоб клейковина розстоялася, вони були більш податливі. Далі можна або руками, або скалкою розкатати.
Буду формувати пиріжки. Усередину накладаю начинку нашу. І поки ставите ви лайки цьому відео, я вам покажу, як я формую трикутнички пиріжки. Спочатку я защіпую края до середини пиріжка. Намагаюся добре сліпити, але не перебарщую. Потім роблю ось такий конвертик. Іншу половину пиріжка я перпендикулярно шовчику ось так защіплюю. І в мене виходить вже трикутничок. Тепер я закриваю шовчик одну сторону, а потім іншу. І ось який чудовий трикутничок пиріжок у мене вийшов, подивіться. Таким чином я защіпую усі пиріжки. Спочатку до середини шовчик, потім конвертик, тобто другий шовчик, який буде перпендикулярно першому шовчику. І щоб вони не стирчали, я ось так загибаю вбік, тобто закриваю перший шов, а потім другий. І швом униз буду випікати. Пиріжки повинні настоятися, підійти півгодини. За десять хвилин до того, як випікати пиріжки, я їх змащую один жовток і дві столові ложки води. Коли пройде десять хвилин, я ставлю випікатися. Випікаю я при температурі сто вісімдесят градусів вісімнадцять-двадцять хвилин. У моїй духовій шафі пиріжки випікались двадцять хвилин. Подивіться, які вони яркі, подивіться, як донишко пропіклося, і м'які вони дуже. Ось на відео хочу якось показати вам. Дивіться в розломі, який смачненький пиріжок. Щас ще один, мабуть, я покажу вам. Я покажу вам оцю красу. Дуже смачне тісто, смачна начинка. Я гадаю, що такий рецепт сподобається у кожному.
Зараз ще подивимось. Ось такі вони в розломі, наші пиріжечки. Мені взагалі подобається форма цих пиріжків. Оці трикутнички взагалі просто смакота. Друзі, я сподіваюся, вам сподобався цей рецепт. Я прошу вас підписатися на мій канал, натиснути пальчик угору, поставити вподобайку. А я вас, як завжди, цілую, люблю. Пишіть у коментарях, чи сподобався вам рецепт. До нових зустрічей!